Вітаю! Сьогодні готую дуже смачний хліб, який залишається м'якеньким та пухкеньким навпротязі декількох днів. Він не зачерствіє у вас через 3 дні, а буде м'яким та смачним. Є один нюанс: цей хліб з'їдається дуже швидко, набагато швидше, ніж магазинний, тому що він неймовірно смачний. Спробуйте приготувати цей хлібчик за моїм рецептом. Для початку я беру пів літри води, до них додаю 1 столову ложку цукру та 20 грам живих дріжджів. Мені подобається саме із живих. Із сухих дріжджів не виходить тісто таке пухке, але це дивіться за своїм бажанням. Ретельно перемішую дріжджі з цукром та з водою до однорідності. Та тепер поступово додаю борошна. Борошно додаю в 3-4 прийоми, спочатку вимішую вінчиком, а потім вже буду замішувати руками. І ще один нюанс. Воду в тісто я не грію. Я використовую прохолодну воду. Тоді хліб не буде кришитись і буде дуже гарно нарізатись. А на рахунок дріжджів не переймайтесь, вони все рівно зроблять своє діло, все рівно вибродять і буде гарна текстура тіста. Замішую тісто руками, перекладаю на поверхню і тепер буду сюди додавати сіль та олію. Борошна я використала 750 грамів. Бажано використати саме таку кількість. Навіть якщо тісто у вас буде залипке, то потім під час вимішування з олією воно стане еластичне та однорідне і не буде прилипати. Додаю олію разом з сіллю також в декілька прийомів, не зразу все, і ретельно вимішую. В результаті виходить м'якеньке однорідне тісто. Всього я вимішую навпротязі 7-8 хвилин. Якщо у вас є тістоміс, то ним буде, звичайно, швидше. Ось таке еластичне та м'яке тісто в мене вийшло. Перекладаю це тісто назад в ту ж миску, в якій вимішувала тісто, змащую її олією і залишаю на півгодинки, щоб воно збільшилось у розмірі при кімнатній температурі. Зверху, звичайно, закриваю плівкою та рушничком. В мене пройшло півгодини. Знімаю рушник, плівку, тісто вже збільшилось у розмірі в 2 рази, дивіться, яке воно гарне.
Перекладаю його на поверхню. І тепер будемо робити витяжку тіста, або, як її ще називають, ламінування. Це розтяжка тіста в тонкий пласт, яка покращує текстуру тіста і в подальшому покращує текстуру готових хлібобулочних виробів. Розтягуємо від середини до країв тісто, ось в такий тоненький пласт, а потім складаємо його назад, ось таким чином, як конвертик. Тісто готове, відкладаю його в миску на півгодинки. Знов по звичайній схемі плівка, рушничок та залишаємо на півгодинки. Через півгодинки тісто знов гарно піднялось і тепер будемо формувати з нього хліб. Вага загальна тіста в мене кілограм 300 грам. Тому я буду ділити його на два буханця по пів кілограми і зроблю один невеличкий батон. Розкатую тісто у пласт. І ось таким чином формую буханці. Те ж саме повторю з другим шматком. Та формую батон. Готові заготовки перекладаю в форми, які я присипала борошном. Накриваю рушничком та залишаю на 40 хвилин. Через 40 хвилин вже вони набули гарної форми, змащую все зверху молоком та за бажанням можна присипати насінням. Один буханець я присиплю кунжутом та насінням соняшника, а батончик присиплю кунжутом. За допомогою леза роблю надріз на буханцях та на батончику. Цим часом розігріваю духовку до 180 градусів і випікаю хліб впродовж 40-45 хвилин. Все залежить від потужності духовки. Хлібчик готовий, неймовірно запашний, смачний. Залишаємо його остигати на решітці, а потім вже можна нарізати та ласувати. Ви тільки послухайте цей хруст. Як гарно вистукує хліб. Смакота!
Тому обов'язково збережіть мій рецепт та спробуйте приготувати хліб. Це дуже смачно.